Просто вибухова ніч для росіян. Доброго дня, це найголовніші новини. Тож, мінус 3 аеродроми за одну ніч, мінус міги, через які у нас постійні тривоги, та мінус 4 населених пункти на Курщині. Ну, Україні, відповідно, плюсом. Давайте це все розберемося. Тож,
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава!
і перша жирна ціль – це аеродром Саваслейки. Звідти злітають оті самі прокляті міги, да, через які весь час вмикається тривога. Ніхто не знає, випустив він ту ракету чи ні, але то ракети, які дуже швидко долітають в будь-яку територію України.
На! Потух. Сейчас дойдет, звук дойдет. На!
Тож, нараховано 10 прильотів. Аеродром знаходиться за 700 кілометрів від кордону України, тобто бачимо, куди вже долітають наші дрони, так? І всього в Росії 12 таких, оце саме модифікація Міг-31К, яка носить оці ракети «Кинжал», саме через той модифікація К. В них в Росії всього 12 таких літаків. І якщо 10 прильотів і хоч частина з них влучна, то це досить хороший результат для наших військових. І це може означати, що тривог тепер буде значно менше. Далі, сильно атаковано. Сильно це означає, що дуже багато прильотів. Два аеродроми, звідки злітають саме сушки, які кабами бомблять харківський напрямок. Це Борисоглєбськ і Балтімор. Зет-воєнкори ниють, що Росія не вживає ніяких заходів, не прикриває ці аеродроми ППО, що дуже сильно розслабились. Ну, може ж просто ситуація така, що вже в них немає просто чим прикривати. Ну, як би там не було, зменшення кількості авіації в Росії – це значна перевага для України. А якщо ви хочете знати всі актуальні новини України, отак швидко, з деталями, з подробицями, то долучайтесь до каналу «Найголовніші новини», там ми все це розберемо. І поки російські літаки догоряють, наша авіація долучається до атак на Курському напрямку. Наш літак, ймовірно, якщо по відео дивитись, то це Су-27, розбомбив командний пункт, який знаходиться в Тьоткіно. Це за кілька кілометрів від лінії фронту, саме на Курському напрямку. За попередньою інформацією, там була велика кількість командного складу. Тож, земля їм скловатою, а якщо вже почали Курський напрямок, то звідти також є приємні новини. Це ті, що 4 села на Курщині переходять під контроль Збройних сил.
Він до неї промовляв:
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу.
Це такі села, як Ольговка, Мала Лукня, Кругленьке і Плехове. Таким чином, якщо на вчорашній день було заявлено про контроль тисячі квадратних кілометрів, то на сьогодні ця цифра збільшується ще. І незважаючи на те, що Росія вже перекидає резерви зі всіх напрямків, а це означає, що хлопцям на тих напрямках стане легше боронити нашу країну і можливі контрнаступи саме на цих територіях не виключені також. Тримаємо за хлопців кулачки, молимося і допомагаємо армії, як хто тільки може. Найголовніші новини для вас. Продовжуємо слідкувати далі, розповідаємо з деталями, долучайтесь, будемо розбиратись разом.